Доброго дня! З, з нами сьогодні переможець Freedom Cup е, Микола Надюк, гравець команди Old Guard. Микола, які враження від гри?
Враження тільки позитивні, незважаючи на погоду, приїхали, пограли своє задоволення, перемогли впевнену команду. Дякуємо Sharks за фінал, це було чудово. В принципі, ми задоволені.
Рахунок е, був великим. А сам, е, як оціните саму гру? Чи важка вона була для вас?
Ну, в першому таймі ми, я вважаю, на класі забили чотири швидких м'ячі і далі вже грали задоволення по рахунку, тому гра була середньою.
Чи не важко вам грати в таких погодних умовах?
Мені кайф.
Е, Як ви оцінюєте взагалі виступ команди Old Guard на турнірі?
В цілому, головне, що все є, кубок є, значить все було замечательно.
Які плани на зиму у вас?
Так теж брати кубки, перемагати у кожному, у кожному матчі.
Добре, дякую вам, щасти вам. Доброго дня. З нами сьогодні капітан команди Sharks Олександр Побат. Олександре, вітаємо вас з вихідом в фінал Золотого кубку. Як оціните гру команди у фіналі?
Доброго дня. Е, ну, ми програли фінал, програли по грі. Е, на жаль, не змогли ми гідну конкуренцію створити нашим суперникам. Десь, можливо, одразу не війшли в гру, пропустили декілька швидких голів. Далі трошки зацепилися. Не було, на жаль, у нас реалізації сьогодні. Дякую за поздоровлення, за друге місце, але хотілося б трошки сьогодні дати бій, побільше, скажімо так.
У другому таймі ви зіграли набагато краще. З чим це було пов'язано? Чи, може, команда в першому не розігрілася нормально?
Вже рахунок був чотири один у другому таймі, вже трошки розкріпостилися і почали грати в більш-менш цікавий футбол, створювати моменти, але реалізації не було. Якби ще була реалізація, думаю, трошки, може бути, десь і зацепилися.
У стані команди суперника грало багато гравців з першої ліги. Ви не дуже часто зустрічаєтесь з такими суперниками. Як вважаєте, ну, чи корисно вам грати проти сильних?
Грати проти сильних завжди корисно, але ви ж бачите, що рівень трошечки різний. І е, дати реальну конкуренцію, на жаль, ми зараз не можемо.
Як оціните виступ команди Sharks у турнірі?
Я з позитивної точки зору дивлюся на весь турнір, тому що були е, і цікаві суперники, з якими ми давно не грали. От, і е, так подивилися на себе, трошки можна з перспективою йти в сезон.
Які плани в команди Sharks на зиму? Які цілі ставите перед командою?
Ну, я думаю, що будемо, ми будемо грати в третій лізі Еф Де О. Думаю, зачепитися за трійку, думаю, нам буде по силам.
Добре, дякую вам, щасти!
Дякую вам, до побачення.